Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання Криму. А конкретно задамо питання так. Як конкретно Україна буде повертати Крим? Яким шляхом Україна буде діяти, щоб повернути Крим? Я купила таку колоду, перед цим відео робила невеличкий анонс. Це Таро Маленького принца. Створена ця колода на основі роману казки, так би мовити, Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Тобто ця колода дуже гарно вона відображає відносини, вона відображає, знаєте, такі філософські поняття, ну, філософської точки зору, добро, зло, життя, смерть і так далі. Ну, тобто кохання, дружні відносини, ну, тобто показує дуже чітко такі аспекти. Тобто на відносини, я думаю, дуже круто робити буде нею розклади, і всі карти, які тут зроблені, вони просто відображають, ну, хто читав цей твір і хто знайомий з цим твором, то буде по картах епізоди прямо із цього роману собі, як кажуть, ну, буде в уяві відображати для себе. Тому, поки я не забула, як буде звучати питання, <laughs> треба його задавати. Тож робимо розклад на 4 карти, який називається «Крест» Алістера Кроулі. Сьогодні будемо доповнювати ще цими картами, цією колодою. Тож, я маю надію, що не буде відсвічувати. Зараз подивимось. Гляньте, які вони, така в них от рубашка, сорочка. І вони то не ну, немає такого глянцевого, але ж все ж таки можуть відсвічувати. Тож, яким шляхом Україна буде повертати Крим? Як Україна буде діяти, щоб повернути Крим? Як Україна буде діяти, щоб повернути Крим? Покажіть, будь ласка. Так, ну і ці карти. Ой. До яких вже я звикла.
Якими методами і шляхами буде діяти Україна, щоб повернути Крим, окупований росіянами, до складу України? Якими методами буде діяти Україна, щоб повернути Крим в склад держави з-під російської окупації? Покажіть, будь ласка. Відчуваю, що карти такі ковзкі. Зараз треба так, поверну трошки сюди. І так, номер один – це ситуація, яка є на даний момент. Ой, вісім мечів. Це говорить про те, що поки ми ще не знайшли виходу, як саме це зробити. І це, по-перше, тому що мечі у нас в першу чергу говорять про те, що це щось на рівні мислення, ну, тобто це про думки. Тобто щось нас сковує емоційно, ми чогось не можемо, можливо, ще не вирішили, можливо, чогось недостатньо для того. Ну, тобто тут видно чітко, що маленький принц і лис, якого він приручив, вони сидять на цій скалі і не можуть, як то кажуть, з неї зіскочити, тому що тут змій внизу. Тому це так, знаєте, коли ти якісь дії не можеш здійснювати. О, Господи, вибачаюсь. Так, і тут випадає карта провини. Карта провини на суть ситуації це, <laughs> знаєте, це я от просто мені така перша думка, яка приходить от в голову, це те, що треба було, ну, мабуть, не допускати до того, що трапилося, що ми маємо на даний момент. Ну, тобто це коли ситуація вже сталася, а ти ще за це чувство, ну, відчуваєш, як то кажуть, провину за те, що сталося, що ти, можливо, не предприйняв якісь дії для того, щоб цю ситуацію змінити. Це таке, знаєте, на російській самобічування і таке, ну, і терзання. Тобто, ну, тут <laughs> і хочеться по цій карті, знаєте, коли людина відчуває провину, то хочеться якимось чином її загладити. Ну, тобто, ну, щось зробити для того, щоб, як то кажуть, іскупити цю вину і ну, звільнитися від цього, знаєте, коли ти гризеш себе ну, якби знутрі, то мені здається, що тут такі емоційні карти більш випали, ну, просто якщо по ситуації дивитися і скомбінувати їх, то це, ну, по-перше, може говорити, що ми ще не вирішили, яким чином діяти, ми в чомусь там, ну, наприклад, ограничені. І з картою вини, якщо скомбінувати це все, то це, можливо, ми, ну, знаєте, чогось не зробили раніше для того, щоб якоїсь ситуації не сталося. Могли чомусь запобігти, але не запобігли. Чи тому, що ми не могли запобігти цьому, ну, в сенсі того, що якби не могли діяти, не могли швидко приймати рішення. Ну, тобто це вісім мечів, це те, що тебе зв'язує, те, що і зв'язує тебе така узкозорість з'являється, тобто, ну, таке, знаєте, вузьке рамочне мислення, і ти не можеш за рамки цього мислення вийти. Тобто, ну, якщо це стосується ситуації, яка на тепер, то тепер ми якби ну, не можемо ще вирішити, що ж, в принципі, далі робити. І якщо брати по карті провина, то це щось таке, за чого ми не зробили, і тепер себе за це, як то кажуть, терзаємо. Ну, можливо, він би не був окупований, якби дії якісь робилися в минулому, щоб це тепер не наздоганяло нас от в теперішньому. І щоб ми, ну, щоб це, я розумію, провина, це, ну, можливо, теперішня влада, яка прийшла, усвідомлює про те, що от такі, такі, такі дії ще треба було робити ще тоді, але вони не були зроблені, і тому і зараз ще не зрозуміло, ну, якби щось зв'язує це все. Так, далі оця карта номер 2 нам говорить, що так діяти не слід. 10 пентаклів і кохання. Про що нам говорить 10 пентаклів? 10 пентаклів – це в першу чергу карта ну, достатку, карта такого, знаєте, коли в тебе все є, коли ти, ну, знаєте, коли ти, ну, це в такому сенсі, що ти, типу, все можеш. І якби, ну, типу, тобі все підвласне, тому що, ну, десятка пентаклів говорить про те, що у тебе прям, ну, от в плані матеріальному у тебе така прямо, ну, почва під ногами там така устойчива, і ти ну, типу, ти такий впевнений, що ти можеш в гори звернути. Ну, кохання говорить, що це, ну, як кохання, що це прив'язаність глибока емоційна між людьми. І коли ти кохаєш людину, ну, безумовно. Тобто тут не в грошах, типу, діло, а діло в тому, що ти, як то кажуть, людину кохаєш. Тобто тут випадає от десятка пентаклів, яка й говорить про те, що це карта матеріального достатку. А тут випадає карта кохання, яка говорить, що не, ну, коли ти любиш людину не за гроші. Тобто якийсь, ну, ти просто якби вдячний людині за те, що вона в тебе є, за те, що вона поряд з тобою знаходиться по цій карті. Тобто тут, якщо говорити про те, що не слід так діяти, це в першу чергу говорить про те, що, типу, ну тут як протиріччя якесь, <laughs> я навіть не знаю, як це скомбінувати. Ну, це не треба бути, мабуть, самовпевненими такими, що ми все можемо, що ми можемо, ну, знаєте, якби, можливо, підкупити цих людей, або треба розуміти, що, ну, можливо, люди, які там зараз проживають, повинні хотіти повернення, ну, щоб Україна прийшла, щоб це було, знаєте, ну, щоб це від серця йшло, щоб це не було, тому що це питання якихось ресурсів, наприклад, що просто, якби, знаєте, присоединить частину території тільки тому, що ти, ну, якби розраховуєш на це. Тобто діяти сугубо якимись меркантильними такими думками не потрібно. Ну, тобто потрібно більше показувати людям, ну, що вони потрібні не як ресурс, розумієте? А в плані того, що, ну, вони нам якби, ну, що ми відносимося до них якби ну, як до рідних, тобто, безумовно, там, ну, так як ми, наприклад, всі українці об'єднані, наприклад, за час цієї війни, що ми так само бачимо в кримчанах, наприклад, ну, якби для себе людей, яких ми там любимо і поважаємо. Тобто ми не повинні показувати цю меркантильну, ну, якби, частину, що ми хочемо повернути цю територію не тільки заради території. Потрібно показувати, що люди тобі важливі. От, я думаю, це такий посил.
Далі нам іде карта 3, яка говорить, що так треба діяти. Звідси тільки отак витягувати. Так треба діяти. Ну, карта зірки говорить про те, що ми повинні йти до своєї цілі, незважаючи ні на що. І яка би вона не була далека, ця ціль, ми все одно повинні розраховувати, що ми цієї цілі досягнемо. Тобто, незважаючи ні на що. Це коли ти йдеш, ну, по зірці, ти, ну, будуєш плани, навіть якщо вони якісь, знаєте, далекоглядні, але все ж таки ти цих планів притримуєшся. І тут іде карта радості, ну, яка говорить про те, що ну, досягнення, звичайно, цілі цієї буде приносити нам ну, радість і, ну, якби банально, те, що піднімає настрій, те, що радує, те, що, ну, це типу, знаєте, як ну, праздник на російській мові, як, ну, торжество, якесь, ну, свято. І просто, знаєте, якби в такому прямому значенні просто гарний день, тому що тут от намальована дівчинка, яка така, знаєте, біжить по вулиці, як то кажуть, скаче, <laughs> скаче від радості, там чимся задоволена, як то кажуть, день в неї, мабуть, склався добре. Тобто, як треба діяти? Тобто, йти, не униваючи, не вішаючи ніс, як то кажуть, йти до своєї цілі, просто не зважаючи ні на що, тому що зірка – це ціль, перспективи, які відкриваються, тобто треба рухатися до цілі, і щоб ця, ну, якби, мечта стала реальністю. І в першу чергу в емоційному плані налаштовувати себе на такі позитивні емоції, на радість, ну, на таке, знаєте, що по цій карті така, ну, більш емоційність проходить, тобто повинні ми ну, більше, знаєте, відноситися до цієї теми, ну, більше якби позитиву цьому приділяти. І тому, ну, я тут не вказують конкретно, <laughs> яким шляхом ми будемо йти до цієї цілі, але тут чітко говорять, що, ну, по зірці ти коли йдеш, ну, ти досягаєш цієї цілі, незважаючи ні на що. Тому що, ну, це, по-перше, старший аркан, і це те, що, ну, як то кажуть, повинно реалізуватися, це те, що вже сформовано. Можливо, це ціль, до якої ми йдемо вже не перший рік. Ну, тобто, але все ж таки, якщо вона випадає, що так і слід рухатися, то це означає, що ми повинні йти цим шляхом і не звертати з нього. І остання карта нам говорить про те, до чого це все призведе. А призведе це все до сонця. Карта сонця говорить про те, що це щасливий період в житті. І Це такий період один, ну, якби, знаєте, з найяскравіших. Це така дуже щаслива карта колоди. Це якщо, ну, аналізувати сам твір «Маленького принца», то він говорить про те, що принц цей сидів і спостерігав за своєю цією розою, яка для нього була сама найкраща з мільйонів. І він просто насолоджувався цим і зустрічав, як то кажуть, сонце на його маленькій планеті сходило і сідало, і він ці, як то кажуть, закати, розсвіти, ну, приносили йому неймовірне задоволення. Тобто це те, що радує, те, що приносить задоволення, те, що... Ну, тобто, якщо ми будемо рухатися отак от до своєї цілі, не звертати зі свого шляху, то це в кінці кінців принесе нам повну реалізацію цього нашого бажання. Тобто, тому що сонце – це сама щаслива карта колоди. І вона нам відповідає тут, що дійсно, дійсно Крим повернеться в Україну, але треба вибрати стратегію і правильну, тому що не тільки, якщо ми будемо хотіти тільки, як то кажуть, територію забрати, то це неправильний шлях. Ми повинні показувати, що нам люди також важливі. Розумієте, що ми, ну, не тільки раді ресурсу там, що це все не ради, ну, знаєте, повернення землі ради принципа просто якогось. Ну, це повинно бути заради людей, які там чекають Україну. Ну, я просто хочу правильно розставити акценти, якщо ви, ну, ці колаборанти, вони там всі потікають, коли жареним запахне, вони вже там всі тікають, ну, в принципі, почали вже. І ті люди, які там залишаться, ті, які вірні Україні, але, можливо, у них просто, ну, якби, як не було виходу, жили та й жили, окупація, і так, як зараз живуть і в Запорізькій області, і в частині Херсонської області, вимушені просто. І потрібно думати про цих людей, а не про повернення території. Просто трошки неправильно розставлений пріоритет, неправильно розставлені акценти. І тоді, коли ми будемо йти, ну, якби до своєї цілі, тоді це все виліється успіхом, тому що карта Сонця – це успіх в усіх запланованих сферах діяльності, що би ви не вирішили, що би ви собі не надумали, який би проєкт не, над яким би проєктом не працювали, над якою би стратегією не працювали, вона просто, як то кажуть, приречена на успіх. І по карті понімання тут, знаєте, проходить таке, ну, тут ще мозок намальований, ліве-праве полушарія, і воно говорить про першу чергу про взаємодію цих полушарій, і це якби призводить до того, що ми, ну, щось таке, прям якесь розуміння до нас приходить, це як будто би якась ідея, якийсь прорив, шанс для чогось. Ну, тобто тут шанс проаналізувати ситуацію і зробити висновки, ну, якби по цій ситуації правильні. І тут, ну, тут всі ці висновки, які би ми могли зробити по цій карті, вони всі основуються на логіці і на, ну, знаєте, вони такі прораховані. І тут по цій карті також, якщо з психологічної точки зору брати, то тут це таке, знаєте, коли до людини, ну, як кажуть, внезапно щось її <laughs> осіняє, озаряє, і якась ситуація, яка до того була неясною, вона проясняється. І от тут ще карта Сонця випадає, це теж як прояснення якоїсь ситуації, якби як щось виходить на сонце, на світ, як то кажуть, з тіні на світ. І оця карта теж говорить про те, що це, ну, призведе до якогось розуміння ситуації і ну, щось проясниться. І це дозволить уже будувати якісь плани, виходячи з того, що ситуація буде вже зрозуміла. Тобто будуть розставлені правильно акценти і вже не буде, знаєте, такого двоякого стану. Тобто буде все чітко і зрозуміло, не буде якихось неоднозначних ситуацій, тому що по карті понімання не проходять, ну, розуміння не проходять отакі, знаєте, 50-50, туди-сюди, качелі якісь незрозумілі. Тут чітко, тобто тут все зрозуміло, зроблені висновки, як то кажуть, все прораховано, і всі рішення прийняті, ці рішення однозначні, і вони, ну, докорінно змінюють ситуацію. Ну і по карті Сонця це говорить про те, що це якби те би, що б ви не задумали, призводить до успіху. Так що я думаю, що ми Крим повернемо свій, але підход треба змінити, тому що це нікуди не годиться. Не треба думати про людей, які чекають Україну. Знаєте, я навіть якось ловила себе, ну, на думці, коли там викладають, ну, люди там вивішують якийсь там український прапор десь, або там щось там надписи якісь там «Крим чекає Україну», або там якісь міста, там Севастополь чекає Україну. І в Телеграмі, коли дивишся на реакції людей, дуже багато таких, типу, смішних смайликів. Тобто, ну, це не треба зводити до якогось жарту. Це дійсно, ну, є люди, які чекають, які, ну, якби заслуговують точно так, як і херсонці, як і запоріжці, як і жителі Донбасу, які люблять Україну, вони заслуговують вже на справедливість. Тому не треба відноситися до них як до шматка території просто. Ну, якби я це так розумію. І тоді у нас є всі шанси цей Крим повернути, але тут не сказано, яким шляхом, я думаю, це потрібно просто, знаєте, Робити розклад не крест, а просто якби таким, ну, віялом розкласти, якщо, ну, карти, якщо вони дадуть відповідь на це питання, можливо, і таким чином, ну, вони не скажуть, як саме буде повертатися Крим, тому що це, мабуть, не сформоване ще в пространстві питання. Тому будемо слідкувати, але у нас є таке комплекс такої вини, провини, можливо, перед цими людьми, от, до яких ми повинні відноситися з любов'ю, а ми ставимося як просто до шматка землі, ставилися в минулому також. І зараз повинні ми розуміти, як цю ситуацію виправити, який підхід до цього всього знайти, в першу чергу до людей. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, якщо люди будуть додаватися, це буде мене мотивувати записувати нові відео. Тож, якщо вам сподобалось, ну, ласкаво просимо на мій канал.